Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас до театру, до театру рук. Сідайте зручно, дивіться та слухайте. Ходить літо поміж квітів у ранковий добрий час. Бджілка весело літає. Квітам вічки розтуляє. Каже, годі квіти спати, я прийшла медок збирати. У хатині, біля гаю, чи давно, чи ні, не знаю. Невелика, не мала, Катруся дівчинка жила.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Вона дружила з песиком.
Ля-ля-ля. О, де ти, песику, бував? На подвір'ї вартував. Від смеркання і до ранку. Без устанку. Вав, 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 вав.
Любі малята, вам сподобалась вистава? А актори у нас були незвичайні. Це наші ручки. Цих акторів ляльок можна зробити власноруч.